Добрий день, мене звати Андрющенко Тимофій, і я викладач гуртка легоконструювання Let'sGO. Розвиваємо уяву, моторику, мислення та просто весело проводимо час. Таке можуть збирати і ваші діти. Отже, Let'sGO до нас!
Може, побудуємо воєнну базу з літаками і машинами?
У мене вона вже є, тільки машинки не вистачить.
Ну, можна об'єднати. Мені цікаво ходити на гурток. Ми збиваємо лего, машинки, самокати.
Мені подобається гурток, ми тут збираємо машини.
Ми тут займаємося лего, конструюємо тварин, машин, пилососи. Приходьте до нас, буде цікаво.
Мені подобається гурток.
Мені подобається цей гурток. Ми тут складаємо гвинтокрила, літаки, машинки. Дивіться, скільки в нас лего.
Це сложно.
Дем'ян!
Приходьте до нас на Лего.